Книги – морська глибина. Хто в них пірне аж до дна, той, хоч і труду мав досить, дивні перла виносить. Іван Франко.
Вітаю вас, мої любі п'ятикласники! З вами Ольга Йосипівна і урок української літератури. Сьогодні говоримо про літописи. Який літопис є найдавніший, хто його автор і про що йшлося в цьому літописі, і яке ж значення літописів є для нас, для сучасників. Літопис – це найдавніший вид історичної та художньої літератури, у якому записи ведуться у часовій послідовності. Це слово походить від слів «літо», що в давньоруській мові означало рік, та від слова «писати». Літо – писати, писати за літами. Авторами літописів зазвичай були освічені ченці при монастирях. Найдавнішим літописом є «Повість минулих літ». Це перша пам'ятка в Київській Русі, де історія держави показана на широкому тлі світових подій. Створена «Повість минулих літ» на початку дванадцятого століття у Києві Нестором Літописцем. У повісті розповідається про часи від заснування Києва до подій сучасних авторові. Висвітлене героїчне минуле Київської держави, подано докладні відомості про територію, про слов'янські племена, які заселяли в той час Київську Русь. Описано звичаї, традиції, вірування наших предків, їхню мову, особливості їхньої мови. А також розповідається про київських князів Володимира, Олега, Ярослава, княгиню Ольгу та Святослава. На жаль, оригінал повісті минулих літ не зберігся до наших днів. Ми можемо дізнатися про зміст лише з пізніших списків. Списком називають переписування з іншого джерела. До нас дійшов Лаврентіївський список, який був переписаний тисяча триста сімдесят сьомого року, та Іпатіївський, переписаний на початку п'ятнадцятого століття. Їхніми авторами відповідно були Лаврентій та Іпатій. Автором оригіналу, як я вже казала, є Нестор Літописець. Вважають, що він народився в середині одинадцятого століття, був високоосвіченою людиною із заможної родини, знав кілька іноземних мов. В сімнадцятирічному віці вирішив стати монахом Києво-Печерського монастиря. Нестор був премудрим, його цікавили життя святих та історичні події. Він був дуже старанний, збирав і дуже ретельно описав найважливіші події вітчизняної історії, дав їм свою оцінку і свій власний погляд на них. Отже, те, що відбувалося тоді в історії країни, ми бачимо з погляду Нестора Літописця. В той час писали давньоруською мовою, яку ми не можемо зараз зрозуміти. І для того, щоб можна було прочитати нам, сучасникам, повість минулих літ, відомий письменник Віктор Близнець зробив найкращий переклад цього твору. Літописи складаються з оповідей, наприклад, про заснування Києва, три брати Кий, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь. Або Святослав укладає мир з греками і повертається до Києва, смерть Святослава. Або така оповідь: розгром Ярославом Печенігів, початок великого будівництва в Києві, похвала книгам. Або помста княгині Ольги древлянам. Однією з найперших оповідей є три брати Кий, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь. Це оповідь про заснування столиці нашої країни Києва. Тут розповідається про те, як три брати і сестра їхня Либідь прийшли на три гори і заснували місто і назвали його іменем старшого брата Кия.
Розповідається про племена, які жили на території Русі, про їх мову, традиції, звичаї, вірування. Ви про все це прочитаєте і мені розкажете. І хоч повість минулих літ і є історичним документом, у ній було дуже багато художніх домислів і вигадок. Ось, наприклад, розповідь про засновників Києва довго вважалася вигадкою літописця. Але коли археологи почали робити розкопки в Києві, вони виявили, що колись дуже давним-давно на трьох сусідніх горах у Києві, а вони називалися Щекавиця, Хоревиця та Старокиївська, справді було три поселення, що злилися потім в одне величне місто. На честь засновників Києва встановлено в місті аж два пам'ятника. Один розташований на території Наводницького парку, що лежить на березі Дніпра, а другий на Майдані Незалежності і зроблений у вигляді фонтану, його так і називають пам'ятник фонтан. Пропоную вам вже почати читати оповіді, і першою буде про заснування Києва. В підручнику це сторінка сто п'ятдесят перша. Але перед цим треба ознайомитися зі словами, які вам будуть зустрічатися в тексті, і значення ви їх ще не знаєте. Поставте відео на паузу і уважно прочитайте всі значення слів, які вам зустрінуться в тексті. І ось тепер можна розпочинати читати оповіді. Коли прочитаєте, перейдіть за посиланням під відео або відскануйте ку ар-код і перевірте, наскільки уважно ви ознайомилися з текстами. Отже, літопис є історичним документом, адже автори записували відомості про події минулого, а також ті, очевидцями яких були самі. Однак у них багато легенд, переказів, казок, події описані емоційно, образно, із застосуванням художніх засобів. Отож, літописи – це ще й художні твори. Бажаю вам приємного і вдумливого читання. На все добре, дітки!